Друзі, всім вітання! Нарешті до нас приїхала наша довгоочікувана покупка. Скажімо, ми довгий час на неї збирали гроші і все ніяк не вагалися. Куча різних моментів була, які не дозволяли нам її купувати. Але, скажімо, даний агрегат нам досить гарно полегшить роботу, трошки зніме ручної праці. Це наш кун. Кун General X. Уже нарешті приїхав. Да, трошки я не встиг на розгрузку даного агрегата, але, скажімо, уже по факту без мене його розгрузили. Я поїхав, тільки вже машині помахав папа. Ось такий кун General X. Взяв я в червоному кольорі, бо він буде йти на наш кейс. Але кун непростий. Да, рама все ідентичне, але такий, як у нас кун, він один єдиний. Ось є паспорт, який це чотири тисячі тридцятий по його номеру, свіженький, двадцять третій рік, недавно зроблений, викрашений. Все, все чітко. Да, багато з ким не спілкувався. А, за ці три роки, що ми думали його купувати, хлопці багато зробили доопрацювань. Доопрацювань поусилювали, поробили циліндри, штоки, е, угли змі-, позмінювали. Ну, скажімо так, за, о, усовершенствували даний кун набагато, він став набагато якісніший. Як, ну, відгук від мене не знаю. Перше враження, е, ну, красивий, класний кун. Кажем, це те, що я чекав. До нього ми взяли ковш. Ковш взяли двохметровий, правда, хотіли менший, один і вісім метра. Ну, але склалось так, що приїхав нам двохметровий ковш на один і один куба. Ну, все як треба, втулки, крюки для фіксації. Тут роблять доволі товстий, хороший метал. Ну і нормальна якісна покраска. Ось такий ковш. Також до нього взяли вила. Е, вила для піддонів і крюк для бегів. Ну це ще все стоїть у складі. Е, тому кун, я ж кажу, він буде у нас е, Не такий, як в усіх. В чому буде різниця, побачите далі. Покажу, покажу в наступних відео, в чому же ж, в чому ж його е, перевага порівняно з тим, хто е, купував раніше. Не то, що перевага, а технічне рішення. Скажімо, воно давалося непросто. Назвав хлопцям ідею, яку я хочу. В чому ми, що мене стримує купити даний кун. Роз-, об'яснив їм ситуацію. Е, вони пішли на зустріч, послухали і запропонували мені технічне рішення. Е, дуже величезна подяка менеджеру Саші. Е, він має свій теж канал на Ютубі. І окрема подяка, е, Віталію, директору. Теж доволі багато в чому пішли на уступки, зробили декілька там хороших подарунків. Ну, це таке. Люди реально йдуть на контакт, слухають, чому і вони за останні пару років, ну, досить гарно розвинулися, тому що вони люди, які вміють слухати, і не то, що слухати, а вміють чути. Не просто слухають, а чують людей і змінюють все. Тому що я спілкувався із багатьма людьми, які мають даний агрегат, то, ну, багато вийшло до опрацювань, які, скажімо, які з роками вони вдосконалювали. А зараз підемо подивимося, що в нас стоїть в складі, що ми ще добрали. Так, ось наші крюк. Взяли ми крюк для бегів. То кріплення до трактора. Це взяли ми, ну воно так стоїть, це вила для піддонів. Получається, ось самі вилка, які вставляються. Цей сюди в рамку, ось все штопориться, сюди штопорок і пішло. І кріплення. Ну, кріплення, як я поспілкувався з багатьма людьми, вже вдосконалене. Уже для нього є кріплення для е, розподільника, є кріплення під е, шланги, під виходи. Тобто сюди підключаються шланги, і сюди там від цього, сюди від трактор, від розподільника, сюди від, е, підключається вже від самої стріли. Тобто теж буде зручно. Нормально. Також поспілкувався з багатьма колегами, які мають такі погру трактори, як у нас, і New Holland чи Case. Ось ці кріплення, вони вже трохи змінені.
М, е, Вони усилені, вони змінені, і е, конфігурація їх вже інша. Так що в наступному відео покажу, як ми будемо його монтувати, встановлювати. Зроблю таку огляд інструкцію, як встановлювати е, даний погрузчик на трактори Case або New Holland T D п'ять сто десять. Тому що, ну, в інтернеті огляду немає. Як хлопців попросити скинути, ну, немає що. Тому будемо робити, щоб було.